Нещодавно керівник Ц Р У Вільям Бернс і начальник британської М шість Річард Мур в Лондоні розповідали про події двадцять другого року, і вони і Бернс говорив про те, що у нього було відчуття, що Росія може завдати ядерного удару. І ще він сказав, що Росія виставила дуже жирну червону лінію, Україна не повинна бути в НАТО.
Нинішня адміністрація багато часу витрачає на розмови про страх перед провокаціями та ескалацією.
Talking about we fear this provocation, we fear escalation. That, that's a mistake because you are encouraging Vladimir Putin to take ever harsher action and certainly make ever increasing belligerent statements as well.
Це помилка, бо таким чином вони заохочують Володимира Путіна до ще жорсткіших дій і дедалі агресивніших заяв. Натомість треба робити все можливе, не виключаючи жодного варіанту, і не заявляти, що ви не зробите або чого боїтеся, через побоювання ескалації.
But what you should be doing is doing all you can and not taking anything off, saying you, you should never come out and say things you will not do or things you fear doing because you think it will escalate.
Це одна з головних помилок, яка, на мою думку, принесла Україні стільки проблем.
Вітаю, друзі! Відома українська тележурналістка з каналу один плюс один Наталка Мосейчук у Києві записала важливе двадцятихвилинне інтерв'ю з колишнім директором Ц Р У, колишнім державним секретарем Сполучених Штатів Америки за часів президентства Дональда Трампа Майком Помпео. У другій частині розмови на чотирнадцятій хвилині Наталка Мосейчук підійшла до запитання про червоні лінії, які регулярно креслить президент Російської Федерації Володимир Путін і на які регулярно реагує президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден. У рамках цього запитання Наталка Мосейчук порушила проблему ескалації, про яку чомусь публічно говорять з Вашингтону, а також навела спогади нинішнього, теперішнього директора Ц Р У Вільяма Бернса, який у дві тисячі двадцять другому році відчув, що Володимир Путін хоче застосувати ядерну зброю. Отже, я вважаю ось це запитання Наталки Мосейчук, а також відповідь на нього Майка Помпео найважливішим фрагментом цієї розмови. Загалом я хочу відзначити професійність як з боку Наталки Мосейчук, так і з боку політика Майка Помпео. За двадцять хвилин вони сказали надзвичайно багато. Мало кому вдається так якісно поставити запитання і так чітко і конкретно на них відповідати. І незважаючи на те, що Майк Помпео на значну кількість запитань, ну, не відповів, але це не тому, що він не хотів відповідати, а тому, що він насправді не знав відповіді на ці запитання. На найважливіше він все ж таки відповів. І от відповідь його на питання про червоні лінії, про ескалацію і про ядерну загрозу, воно є найважливішим. І я хочу розгорнути загалом цю полеміку і дискусію, тому що ми якось упускаємо цей момент, оскільки питання ескалації, страху перед ескалацією – це не тільки гра, це не тільки якісь там маніпуляції, домовленості, це в тому числі політика, свідома політика, і це реальні страхи з боку значної частини громадян країн Заходу. І я хочу сьогодні от поговорити про червоні лінії, ескалацію і ядерну загрозу. Перед цим я наведу відповідь. Відповідь, яку дав Майк Помпео, відповідаючи на запитання Наталки Мосейчук щодо червоних ліній, ескалації, ядерної загрози. Близько до тексту. Я скоротив дещо, але я думаю, що не спотворив. Нинішня адміністрація Байдена, говорить Майк Помпео, багато часу витрачає на розмови про ескалацію та демонстрацію страху перед Путіним. Це важливий момент. Майк Помпео говорить, що це помилка. Бо таким чином демократи заохочують Володимира Путіна до жорсткіших дій та агресивніших заяв. І в цьому інтерв'ю Майк Помпео сказав, що демонстрація страху перед Путіним, публічне обговорення можливої реакції Росії на якісь там кроки військові з боку Америки чи з боку колективного Заходу, вони не просто там наражають на подальшу небезпеку, вони призводять до постійних страждань українського народу і втрат в Збройних силах України. Про це говорить Майк Помпео. І далі він говорить наступне. Якщо проголосують за Трампа, ну він топив там за Трампа, зрозуміло, з зрозумілих причин. Ну і я так розумію, якщо Майка Помпео візьмуть в команду до Трампа, то нова адміністрація Трампа зберігатиме свої наміри у таємниці, не буде це все робити публічно. І залишить Путіна в тумані невизначеності. І так правильно, і так повинно бути. Так відповідає Майк Помпео.
Been one of the central failures uh, I think has caused so much trouble uh, for that President Biden and, frankly, European leaders as well spent an awful lot of time talking about, oh my goodness, if we do X, Vladimir Putin will come crush us, instead of saying, no, we're gonna maintain, uh, escalation confidence.
Президент Байден і, відверто кажучи, європейські лідери також надто багато часу витрачають на розмови про те, що, мовляв, якщо ми зробимо певний крок, Путін нас розчавить, замість того, щоб заявити: ні, ми будемо тримати ситуацію під контролем. Ми будемо зберігати свої наміри в таємниці і не розкриватимемо карти агресору.
We're gonna keep our cards close to the vest. We're, we're gonna keep our adversary, the aggressor, close.
Ми залишимо його в стані невизначеності, замість того, щоб відкрито показувати свої слабкі місця.
We're gonna keep him guessing as opposed to disclosing, hey, here's the things that you won't do.
Це, на мою думку, є великою помилкою.
That seems to me to be a, a, a real mistake.
З чого я хочу почати? Я хочу почати з одного важливого моменту, що найлегше пояснити поведінку адміністрації Байдена і Демократичної партії симпатіями до Кремля, кулуарними якимось домовленостями, змовою, зрадою і так далі. Це найлегше, і так можна зробити, але це не відповідає дійсності. Чому я так вважаю? Тому що електорат Демократичної партії не зчитує таку політику, як політику потуранню Кремлю.
як політику подвійних стандартів, політику загравання, політику сприяння ворогу Сполучених Штатів Америки. Демократи також не вважають, електорат Демократичної партії також не вважає Росію другом, соратником і щиро вважає злом Путіна і так далі. І оцей момент, він надзвичайно важливий. Коли ми намагаємося щось, ну, там, оцінювати, то повинні розуміти, як це зчитує електорат Демократичної партії, тому що кожна партія, кожні представники цієї партії намагаються зберегти себе у владі. І коли вони говорять, вони обов'язково спілкуються зі своїми виборцями. І це надзвичайно важливий момент. Чому це робиться публічно? І з цього виникає запитання, чому республіканці наполягають на тому, що все повинно покриватися туманом війни, свої наміри ніколи не можна висловлювати, а демократи це роблять публічно. Одна із, одне із пояснень – це те, що демократи спілкуються з своїм виборцем. І ці меседжі, ці розмови про ескалацію, вони призначені не для зовнішнього споживача, а призначені для внутрішнього споживача, для Сполучених Штатів, для виборців Демократичної партії. Чому вони змушені це, про це говорити, про ескалацію, і ще робити це публічно? Тому що це результати їхньої ідеології. Вони говорять в те, що вони вірять. І вони вірять в те, що неескалаційна модель поведінки, я її так називаю, називаю, це правильно, це дуже вірно і це добре. І тому вони демонструють прихильність до свого курсу і демонструють правильні речі. Ми повинні все робити для деескалації. Саме тому устами президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена озвучується наступна теза, що американський солдат ніколи не стане на землю там України і не буде вбитий на російсько-українській війні. І це демонструється публічно. Це демонструється як політика, на яку потрібно орієнтуватися. І вони будуть робити все, щоб американські солдати ніколи не гинули і ніколи Сполучені Штати Америки не були втягнуті в цю війну. І це меседжі, повідомлення для своєї аудиторії. Але ці меседжі і повідомлення, їх чують на Росії. Це не для Путіна говориться, це треба розуміти. І в цьому проблема, тому що Путін і світ це сприймає як повідомлення <laughs> назовні. І здійснює оці подальші агресивні кроки і сприймає це як боягузтво і страхи. І він правильно це сприймає, тому що Демократична партія – це партія слабких людей. Це ліва партія. Ліво-ліберальна партія, партія слабких людей. І ми повинні це розуміти і враховувати. Три пункти я відзначив неескалаційної моделі поведінки. Неескалаційна модель поведінки, вона прийнятна для підлеглих і підпорядкованих людей. Вони завжди сповідують оцю неескалаційну модель поведінки. Люди, які підпорядковані, вони підлеглі, їм так легше виживати, слабким людям так легше виживати, демонструючи неескалаційну модель поведінки. Це їх природне, це їх єство сформувати неескалаційну модель поведінки. Неескалаційна модель поведінки призначена для виживання, але для виживання слабкого перед сильним. Це теж важливо розуміти. Іншими словами, неескалаційна риторика та модель поведінки – це доля слабких та ущербних. І в цьому протиріччя, і в цьому проблема, тому що Сполучені Штати Америки устами Джо Байдена оголошені були як суперпотугою, дуже сильною державою. Нещодавна промова цього року, коли був, була криза на Авдіївському напрямку, коли не було постачання зброї, Джо Байден виходив до людей на трибуну, показав себе як трибун, як оратор і сказав, що ми не допустимо ганьби, щоб нас прийняли за слабких і так далі. Правильно, але у них е, протиріччя між їх внутрішньою політикою, яка спрямована на управління слабкими масами, і формування цієї неескалаційної моделі поведінки, і загальним позиціонуванням Сполучених Штатів Америки. Їх внут... Вони стали заручниками, іншими словами, своєї внутрішньої ідеологе... своїх внутрішніх ідеологем і смислових конструктів. І вони, спілкуючись зі своїм електоратом, фактично позиціонуються в міжнародній політиці і назовні. Але вони ж не знаходяться, Сполучені Штати Америки не знаходяться в стосунках як начальник і підлеглий. Навпаки, ну, мається на увазі, що підлеглі Сполучені Штати Америки, а Росія у них начальник. Навпаки, все навпаки. Ось.
І це, ну, от серйозна проблема, про яку ніяк не можуть якби зрозуміти і пояснити. Ще раз підкреслюю, для чого загалом піднімати тему і проблему ескалації і ще й обговорювати її публічно. І Майк Помпео це засуджує. Він каже, що це помилка, але потрібно розуміти витоки цієї помилки, в чому причина цієї помилки. От помил... моя точка зору, от саме в цьому причина цієї помилки. Потім наступний момент. Ми забуваємося, що демократи є ідеологами держави комфорту і безпеки. Комфорту і безпеки, причому такої ідеї, такої ідеї, як безжертовного існування. Тобто комфорт і безпека, вони повинні бути досягнуті безжертовним існуванням. Це от безжертовність – це ключова річ. Більше того, якщо є не така потреба там, значить, жертвувати, то пожертвувати повинні хтось інший. Не вони, не американці. Або не істеблішмент, а просто людини. Це теж протиріччя, яке створено в Сполучених Штатах Америки, яке не всі усвідомили і зрозуміли. В дві тисячі двадцять першому році саме а, всі в Штатах і ми всі стали заручниками безжертовності і жертовності за чийсь рахунок, і заради комфорту і безпеки. І щеплення, про яке, за яке агітували верхівка США і Демократична партія, це фактично афера Демократичної партії. До речі, Майк Помпео прямим текстом говорить про це, хто винен. І я навіть не чекав від нього. Ну, це медична тема, я не хочу її розгортати, але про це, на це варто звернути увагу. Так ось, ключова ідея загалом цього щеплення – це віддати себе в жертву в ім'я загального блага. Тобто, якщо у вас якісь ускладнення, ще щось, ще щось, це просто не, не піднімається, не порушується питання. І люди, які закликали це робити, які їздили на Давоси, римські клуби, вони не щеплювалися, вони себе не наражали на небезпеку. Вони агітували всіх інших для того, щоб за рахунок чужих, чужої пожертви, чужих ризиків створити стадний або колективний імунітет. А вони би скористалися стадним і колективним імунітетом, створеним за рахунок чужих. І українці в даній, українці в даній ситуації, вони теж розцінюються як витратний матеріал, як жертва для створення колективної безпеки. Я думаю, що вже всім зрозуміло, навіть в демократичній партії, серед її істеблішменту, що Росія уявляє собою ризик, загалом несе загрозу Але в рамках їх світогляду безжертовного не вони повинні жертвувати, а жертвувати треба українцями. І так їм давати зброю, щоб вони не наражали Сполучені Штати Америки на ризики ескалації, на ризики ядерного удару. Причому, що важливо розуміти, що мова йде не тільки про ядерний удар, а просто банальний ракетний обстріл якоїсь військової бази американської на, в Тихому океані або десь біля берегів там Сполучених Штатів Америки. Цього я вже не кажу про Неваду чи ще там про щось, якісь там полігони, склади і так далі. Це, цього буде достатньо самого факту, навіть якщо ракети будуть збиті, для того, щоб викинути демократів з влади. Тому що фактично вони налаштували всіх своїх виборців на те, що війна ніколи не прийде до них. І вони обов'язково повинні уникнути всіх ризиків. А тут раптом їх уряд, їх президент наразив їх на такі ризики, як ракетний обстріл. Мова навіть не йде про ядерний удар. І Путін про це все знає. Він цим дуже тонко і чітко користає. І розуміючи, що йому достатньо просто пригрозити або навіть вистрілити десь в Тихий океан по американській базі, це вже поставить під загрозу саме перебування демократів при владі. І цього бояться Байден і, і, і всі, всі, хто там знаходиться від демократичної партії. Отже, це наступна от важлива проблема, що американці, коли говорять про ескалацію, про червоні лінії, реагують і так далі, тому що вони хочуть себе убезпечити і комфорт, і безпеку за рахунок когось. І вони ризики всі перекладають на інших, не на себе. В цьому відмінність принципова республіканців від демократів. Глобальна, це інтегральна величина. Ось, безперечно, Трамп, але всі показують пальцем на Трампа, Трамп не є представником республіканської партії. Він представник торгівельної цивілізації, він колись був взагалі асоційований з демократами, це зараз він чомусь став республіканцем, там якась трансформація відбулася. Ну, але я просто хочу оцей момент якби підкреслити. Це, ну, важливо розуміти. А ось, і е, закінчу я м, наступним там абзацом. Чи остерігаються ось такі люди, як електорат Демократичної партії, ядерної війни? Звичайно, остерігаються. І Путін про це знає. Тому і пропонує їм віддати Україну на розтерзання в обмін на комфорт і безпеку.
Але нам не підходить роль витратного матеріалу для організації комфортного <coughs> і безпечного життя Заходу. Ми, це, ми, до речі, чому ставимося до ядерних погроз, ну так, спокійно? А, тому що у нас, ну, варіанту немає, що загинути від ядерного удару, чи що бути виселеними з наших земель, це реально, ну, намір Путіна. І або конати і помирати в, в, в якихось цих катівнях російських довго, з муками і так далі. Тому ми не то, що там безумні, так? Чи варто от, це щось пояснювати демократам, що у нас от немає виходу і для нас тема і проблема ескалації є просто чужою. Більше того, ми прагнемо ескалації, тому що, не досягнувши ескалації, ми загинемо. Я не думаю, що демократи... ну, якби демократичний електорат або істеблішмент нас зрозуміє, тому що вони виховані перекладати ризики на інших. І це показала ковідна оця ситуація. Ось. Але говорити, напевно, про це треба. І такі речі якби, ну, пояснювати. Отже, висновок в питаннях, коли ми говоримо про, чуємо про червоні лінії, про ескалацію, нам потрібно з усіх прасок повідомляти, що ми навпаки за ескалацію, тому що ескалація для нас, вона життєнеобхідна. Це наше питання життя і смерті. Ми не можемо без ескалації. І тут наші якби неспівпадіння з демократичною партією. Але пояснити, чому, чому вони проти ескалації. Ну, приблизно так, як я це якби, ну, спробував зробити сьогодні. Гаразд, буду закінчувати. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. Це важливо. До побачення, до наступних зустрічей.